М, Всім хай, з вами Eva_games, і сьогодні я вирішила, що я буду їхати на море. Да, сьогодні я вирішила поїхати на море, так як вдома скучно і так якось не хочеться сидіти вдома, тому у нас у місті є море, я подумала, чому б не поїхати. Давайте зараз почистимо зубки, вимиємося. Ем, але я сьогодні взагалі планувала їхати у будиночок на двоїх з Яріком, але Яріка викликали терміново на роботу. Да. Е, мені просто подружка подарувала сертифікат на восьме березня на цей будиночок, там на три чи наскільки там, на три дні, здається, там типу, можна посидіти, там десь в селі Валя Кузьмина. От. Ми мали їхати, але Ярика викликали на роботу, тому ми не змогли поїхати. Поїдемо наступного разу. Зараз я хочу о, поснідати. А чого я не можу? А, точно. Зараз я виключу цей режим. Сьогодні записую на м, комп'ютері. Да, так як якість тут чуть покраще. Давайте зараз візьмемо собі щось поснідати. Поставимо там, наприклад, млинці. Давайте поставимо. О, там, чекайте, хто там був? Мене, мені щось там показалось? Ага, то мені показалось. Е, так, дивіться. Зараз я беру свій смузі. Так, зараз. Де мій смузі любимий? Так, все, я п'ю смузі такі от. І, собственно, так снідаю. Ой, вибачаюсь. Взяла ще раз цей. Так, що за штука така? Все, ми поснідали. Зараз я відправляюсь. Чекайте. Ем, зараз я відправляюся переодягатися вже в свій основний костюмчик, в якому я буду. Ви готові? Ну і я теж готова. Отакий в мене костюмчик. До речі, я зробила собі нігті. Просто в першому скіну я вам не показувала, тому що я зробила нігті. Я робила нігті такого кольору, білого. Наступного разу хочу зробити ще білі нігті, так як так теж стильно. Ну і давайте вже будемо видвигатися з вами. Так, давайте видвигатися. Де наша машина? Так, давайте ставимо. Ага. Ой. Хоча я не ту машинку поставила. Ставимо таку машину рожеву і їдемо на море. Але спочатку ми заїдемо у магазин, щоб купити трішки продуктів. М-да.
Зараз ми заїдемо. Ой. Так. Їдемо. Угу, ми вже доїхали майже. Так, все, доїхали. Беремо тележечку таку от. Тут беремо о, цей. Зі мною ніхто із подружок не хоче, тому я вирішила сама. Да. Я вирішила сама поїхати. Думаю, що сидіти вдома, можна поїхати, раз можна поїхати на море. У нас тут у місті є море. От, тому я думаю, чому не поїхати. І, до речі, я собі купила нові о, кросівки, ну, чи тапочки, я не знаю, як це називається, взуття, коротше. Для вулиці, ну, це і для дому, так сказати. Ну, для дому у мене такі самі, але і, е, інші. Отакі от вуги, типу щось вуги, але не вуги, щось типу похоже. От я купила вчора, бо у мене були гроші з восьмого березня, мені подарували там багато е, друзів, подружок, Ярик мені ще дарував. Ну і, коротше, я вирішила на ці гроші купити собі таке от взуття. Да, ну ми вже видвигаємось, я щось там бачу, я не знаю, що це, але дивіться, там якісь палаточки чи що? Ялинки якісь, чи що, я не, не поняла. Давайте. О, дивіться, яка гарна, яка гарнота, чи красота, чи як вам там сказати. Дивіться, це просто вау. Давайте зараз заїдемо сюди. Правда, я приїхала чуть пізненько, десь в сьомій вечора, але я тут, можливо, знімлю готель на один день. Да. Е, так, дивіться, як тут гарно. Давайте навіть сфоткаємось тут. Подзвонимо Ярику, наприклад. Алло, Ярик. Угу. Дивися, я, коротше, знімаю зараз відео, дивись, я поїхала на море, диви, як красиво тут.
Вау, як гарно на морі.
Угу, прикольно. Угу, ну все, давай. Па-па.
Goodbye, кохана.
Все, я, коротше, поговорила з Яриком. Там, ну, да. І зараз ми... Вау, дивіться, тут є басейн, коротше. О, дивіться, тут є басейн, тут можна так от посидіти. Е, далі, що тут ще є? Тут можна тут посидіти. От, сідаємо з вами, можемо поїсти піцу. От, можемо поїсти піцу. Отак от. Попити якийсь коктейльчик.
М, Давайте такий поп'ємо. От. Отак от попити коктейль. Що там поробити. І давайте зараз ми переодінемось в купальник з вами. Е, так, купа. Щас. Купальник. Купальник. Отак от. Так, зараз ми... О, цей от красивий. Тут ми напишемо зараз empty. Empty. Е, М, П, Т. Empty. Empty. І давайте цей купальник сохраним з вами. З вами. Мамус. Це що таке? Е, купальник. Купальник. Так, зараз переключаємось на українську мову. Купальник. Так, все. От тако. Все, ми переоділися в купальник отакий з вами. Зараз ми тут поплаваємо. Ну, але, звичайно, що ми не будемо в басейні плавати, а тут поплаваємо. Походимо, так, отут поплаваємо. Тут прикольно. Вау, я даже нирнула. Я даже можу отак от, дивіться. Хопа! Дивіться, давайте з, з цього от, от тут от заднє сальто зробимо. Ой. Щас. Оп, опа. Якщо ви хочете природу з агросусідкою, поставте лайки, а також підпишіться. Офігеть, що я витворяю? Ярик, якби побачив, він там в шокі був, що я витворяю <laughs> тут на морі. Опля! Хопля! Опля! Прикольно. Давайте зараз заліземо на цю розпришку. Хопа! Та Діана Тайм до мене прийшла. Ну, е, ладно, давайте вже переодінемось зараз з вами. Так, ем, отут о, мій скін. Тут чомусь нігті завжди красяться в рожевий колір, хоча я беру в білі нігті. Це як природа скін, типу щось такого. Я хотіла додати кепочку якусь собі або панамочку, типу сюди. Думала от. Думала, додати чи ні. Давайте напишемо Панама, Панама, Панама.
Можна отаку панамку одіти. Ну, якусь таку давайте панаму одінемо. О, таку панаму одінемо. Ні, вона влазить. Ну ладно, давайте знімемо панаму цю. Одінемо просто тут от із вибирають е, вибраних отаку от панамку. О, ну і будемо, напевно, вже, ну, не їхати, а зараз перепаркуємось трошечки. Я тут ночувати, напевно, що не буду. Так, зараз. А також обов'язково підписуйтесь та ставте лайки. Також коментуйте мої відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде, як завжди, в описі. Ну і я буду з вами прощатися. Да, я з вами прощаюся. Всім па-па!